Це один із найстаріших та найповажніших університетів України – Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. І сьогодні він випускає у життя нове покоління освітян, науковців, психологів та навіть фармацевтів. Приємно сказати, що серед тих, хто опанував бакалаврський ступінь, і я. Тож, яким був цей випускний день? Дивіться далі в репортажі.
Добрий день, шановні друзі, викладачі, батьки та гості.
Хай ваші мрії збуваються. Хай наступить в Україні переможний мир.
Для когось це перша сходинка у доросле життя, для інших – черговий щабель професійного зростання. Але для всіх – незабутній день, сповнений емоцій, планів і надій.
Сьогодні у нас дуже такий яскравий захід. Це вручення дипломів, урочисте вручення дипломів нашим випускникам. Ми цього року випускаємо понад 350 випускників, це бакалаврських програм і магістерських програм. Нам приємно, що є випуск магістрів клінічна психологія, це двохрічна програма навчання. І в цьому році у нас перший випуск магістрів за спеціальністю фармація. І ми щасливі, що у нас є випускники, і ця програма у нас зараз активно працює, і є молоді люди, які успішно склали кроки і завершили навчання.
Випускників Ніжинського державного університету прийшли привітати і поважні гості. Зразковий заклад також відзначила районна військова адміністрація.
Хочу передати вам вітання від голови Ніжинської районної військової адміністрації Григорія Ковтуна, від себе особисто привітати вас, дорогі наші випускники, із закінченням навчання, з отриманням дипломів, побажати вам щасливого майбутнього. Нехай ваші мрії збуваються під мирним небом нашої батьківщини. Нехай вас Господь Бог благословить у щасливу дорогу подальшого вашого вже дорослого життя.
Ніжинська вища школа – класичний університет, тож і вибір професій широкий. Це 43 бакалаврські програми та 39 магістерських, а ще 13 програм доктора філософії. Олександр Радченко серед тих, хто дійшов до першого фінішу. Отримав спеціальність право, але вже будує плани на майбутнє.
Вчитися було доволі непросто в таких умовах, але я дякую Ніжинському державному університету адміністрації за якісно організований навчальний процес під час таких складних умов, як Війна, коронавірус. І я обрав цю спеціальність виключно для допомоги суспільству, адже ця спеціальність є необхідною в нашій державі. Ця спеціальність є змістовною, фундаментальною, адже моя така думка, що держава не може існувати без юристів. Я планую здобувати повний ступінь магістра і далі йти по стопах, до прикладу, там аспірантура або докторантура. Тобто плани такі широкі, але я їх не дуже люблю озвучувати.
Від 11 липня Діана М'ягка – офіційно дипломована перекладачка. Навчалася на стаціонарі. Каже, її група мов невеличка сім'я, тож найбільше сумуватиме за ними.
Найприємніше, напевно, враження від саме університету було саме пов'язане з групою, оскільки коли я переступила, скажімо так, поріг, виявилося, що люди надзвичайно привітні, відкриті, розумні, що немало важливо. І для мене працювати саме в такій команді протягом 4 років було одне задоволення. Не впевнена, що планую обирати магістратуру саме з такого спрямування, але я дуже рада те, що я вибрала саме професію перекладача, професію філолога англійської мови, тому що вона доволі таки широка. Я можу вибрати різноманітні сфери для роботи і, скажімо так, ніколи не перейматися через те, що буде брак роботи.
Цього дня Діана із сцени дякувала викладачам за витримку і науку, а своїм одногрупникам та іншим випускникам вишу побажання висловлює в інтерв'ю.
Напевно, того, щоб ніхто ніколи не боявся. Якщо у вас є мрія, якщо у вас є бажання, ніколи не зраджуйте своїм мріям, ніколи не зраджуйте своїм бажанням, тому що як би там не було, хто б вам нічого не говорив, ви самі будуєте свій шлях. І він по-своєму унікальний, по-своєму прекрасний. І коли ви це розумієте, коли ви це цінуєте, життя стає набагато кращим і набагато приємнішим. Я бажаю саме цінувати це, цінувати кожну мить, не боятися і працювати, бо без праці, як би там не було, нічого не буде.
Полюбити стіни НДУ можна навіть якщо ти буваєш в них лише двічі на рік, кажуть студенти, котрі обрали заочну форму навчання. Юлія Романченко – філологиня, може вчити діток української мови.
Це була моя мрія, коли ще в школу ходила, дуже хотіла стати вчителем, і, мабуть, мріяла завжди саме українською мовою вчителем бути, тому інших варіантів навіть в мене не було. Обрала для себе саме заочне, тому що вступала вже після того, як 2 роки вже як закінчила школу, вирішила вступити на заочне відділення, тому що вже була робота, працювала, потім в мене вже з'явилася сім'я, тому для мене це був найкращий такий варіант.
Хочу сказати, що це було дуже комфортно, тому що більшість свого часу ти проживаєш своє життя просто двічі на рік сесія, звичайно, дисципліни. Ну, було цікаво, тому що так як в мене є дитина, це була для мене така своєрідна розгрузка, <laughs> коли була сесія.
Ярослав Дорошенко завершує навчання всьоме. Отримав ступінь магістра за спеціальністю психологія. Розповідає, вчиться вже 15 років. Так чоловік поглиблює знання та розширює світогляд.
Я насправді навчався на факультеті психології, тому що мені треба освіта саме в клінічній психології. У мене є диплом бакалавра і магістра з практичної психології, а тут я вирішив здобути освіту клінічного психолога. І у нас був досить цікавий і жвавий курс. Сам процес навчання, попри випробування ті, які є зараз, і мої очікування, виявився досить цікавим, класно спланованим і взагалі професійно підібраним. Тобто я можу сказати, що маючи у своєму багажі навчань дуже багато, це був один із найкращих досвідів, які в мене були.
І на цьому пан Ярослав не зупиняється. Черговий диплом не крапка у студентстві, а впевнена кома. Вже є плани і на наступний учбовий рік.
Вчора я здавав перший іспит ТЗНК і буду поступати в аспірантуру. Так, можливо, це буде навіть університет імені Гоголя.
Такий він багатогранний, різнобарвний випуск 2025. Справжня мозаїка історій. Саме ці студенти і є серцем університету, а його душа – викладачі, вкотре відпускають їх з гордістю, бо дали достойний рівень знань.
Звичайно, важко відпускати випускників, з якими ти поруч провів 5, 4, 5, 6 років. Дійсно, у нас дуже багато яскравих вихованців, які примножували славу нашого університету, якому в цьому році виповнюється 220 років. Багато переможців всіляких конкурсів, творчих, спортивних, наукових. І ти, звичайно, ну, вони стають рідні. У нас велика університетська родина, і дійсно це наші діти, яких ми випускаємо в великий світ, в далеку дорогу, вже фактично розбудовувати і відновлювати нашу незалежну Україну.